Гори – це символ волі, нескореності. Вони бачили нашу історію, нашу боротьбу. Це наша сила, наша твердість. Як і ми, вони прагнуть до сонця, до світла, до свободи. Українці – народ вільних людей. Ми завжди боролися за свою волю, і ці місця були нашими союзниками. Ці краєвиди – це слава, це символ вільного духу. Ми, як і ці землі, завжди будемо прагнути свободи і переможемо, бо з нами правда, Бог і рідна земля.